Вітаємо вас всіх, слава Богу. У мене є хороші новини. Які новини? День народження Ісуса Христа. Щоб ви не забували про Ісуса Христа, згадували про Нього, тому що Ісус колись народився. Щоб нас не було, це звичка, щоб ми постійно згадували і дивились на Ісуса Христа. Так, я пам'ятаю, так, Він простив мої, чистив мої гріхи, Він за нас страждав, Він на хресті був розп'ятий. Ми згадували, а як без Христа? Ні. А куди без Христа? Світ куди пішов би? Він один, Він один Спаситель. Давайте дивитися на Нього постійно, кожен раз, без кінця, щоб ми згадували про Ісуса Христа, нашого Спасителя. Я б хотів би дещо вам розказати. Давайте читаємо Луки, прочитаємо 12 розділ з Луки, 16 до 21. 12 розділ Луки. О, вже є. Я ще не знайшов, на жаль. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою, всю свою та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив.
Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Результат. Він думав, позбираю, понаскладаю, там, все буде файно, все буде достаток. На багато років свого життя. Перше про землю, про себе, а Бог дивиться на нього. Ти не шукаєш Бога, ти десь, ти думаєш про землю, про себе. Якщо загинеш, кому це все останеться? І ще один текст, давайте згадаємо. Колосян, 3 розділ, вірш 2. Колосян 3:2. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Перше всього, про те, що вгорі. Ще давайте відкриємо Луки, 8 розділ, 14 текст. Да. 19 текст, 8:19. Давайте 14 текст, 8:14. Зараз щось запутався. 8:14 Луки. Поверніться, будь ласка. А те, що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. От дивіться, Думають про небесне, думають про земне. А зараз ще дивіться, наприклад, в церкві працюємо, діємо, там, багато про щось думаємо, щось там. А прийшли, сидимо, там пастор проповідує, ми дивимося, ага, все добре. А людина дивиться, сидить, а в голові що там робиться? Яке слово? Куди те слово попадає? Чує Слово Боже, а куди воно? Пролітає чи попадає в голову? Коли ми думаємо про перше, друге, третє. А який результат? Ми йдемо в зібрання, а серце що відчуває? Радість? Немає. Ми думаємо про Ісуса? А якщо не думаємо про Ісуса, це є проблема. І ще один важливий момент Матвія, 6 розділ, 33 текст. 6:33 Матвія. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. От цікаво є. А ви ще там що, думаєте? Ні. Нормально, ну, на своєму рівні. Просіть Бога, Бог дасть. Спочатку про Боже, а Бог додає те, що нам потрібно. Коли думаємо про земне, складаємо, все, достатньо, нам все хватить. А ні, перше шукайте. Перше. В мене є віра, в мене є спілкування з Богом, Дух Святий, спілкування з Богом. А потім другу чергу. Земне. Сьогодні ми згадуємо про народження Ісуса Христа, а ми думаємо, Ісус, от треба приготувати там хату, все. А ми в церкві прийшли, і це нормально. А якщо ми думаємо там про земне, говоримо, та, я знаю, там Ісус народився, да. Є проблеми. Різні духовні проблеми бувають. Ну, яка радість, де вона? Коли ми живемо по-іншому. Нам треба збавитися від цього всього і в першу чергу думати так, як говорить Слово. Потрібно молитися, щоб Бог благословив, щоб Бог допоміг, щоб нас, в темі був єдиний Ісус Христос. Хай вас Бог благословить.